Де правоохоронний орган Бюро економічної безпеки розслідує кримінальне провадження відносно групи осіб, які займалися незаконними діями, вчиняли злочини, стаття 199, стаття 358 Кримінального кодексу України та багато інших епізодів. В рамках цього кримінального провадження, ну, логічно, що правоохоронці перевіряють інших людей щодо співучасті, щодо пособництва, щодо іншої причетності до зазначених злочинів. В рамках цього кримінального провадження були проведені обшуки у наших клієнтів. Було вилучене майно. Що вилучають правоохоронці? Це мобільні телефони, обов'язково гроші. Необхідно вилучити гроші. Мобільні телефони, гроші, документи, все, що могло стосуватися кримінального провадження, і гроші, щоб теж вилучити. Може, вони здобуті злочинним шляхом. Який порядок дій, алгоритм, щоб відстояти свої права? По-перше, необхідно звернутися з клопотанням до слідчого, до детектива щодо повернення тимчасово вилученого майна, тому що це майно не зазначено в ухвалі слідчого судді. Але, як правило, ми отримаємо відмову від слідчого, детектива чи там ще когось, що майно визнано речовим доказом, зберігається в матеріалах кримінального провадження і колись якось ви його отримаєте. Проходимо цей етап. Після подання клопотання ми звертаємось з клопотанням до суду в порядку статті 174 КПК України щодо скасування арешту майна, яке було вилучено в ході обшуків. Якщо слідчий, детектив, прокурор зверталися із зазначеним клопотанням до суду. Якщо не зверталися, тоді подаємо скаргу в порядку статті 303 Кримінально-процесуального кодексу України щодо визнання незаконною бездіяльністю органу досудового розслідування та зобов'язати повернути тимчасово вилучене майно, як і було зроблено у зазначеній справі. Ми подали клопотання, нам відмовили, ми подали скаргу на районний суд, суд розглянув та скаргу задовільнив. Він визнав, що це дійсно тимчасово вилучене майно, гроші, документи, інші речі та предмети. Суд встановив, що вони не є речовим доказом, не мають якусь там силу речових доказів та ключовий фактор – арешт слідчим не накладався. Тому це логічне майно перебуває не у передбачений спосіб законодавства та Кримінально-процесуального кодексу.